От ми включили фена на 2 кВт на повну його мощність, і вона ушла в захист. Тобто вона відключила розетку 220, і зараз вона, ну, просто, чуєте, пищить. Чуєте, отакий звук пищить. Тобто вона показала, вона розумна, вона показала нам, що пішов перенагруз, подивися в прибор, щось ти неправильно підключив. Тобто, якщо вона пішла в перегруз, ми просто вимикаємо, виходить, розетку нашу 220. Оце що єдиний її мінус, це що вона пищить трошки. Оце мінус. Молодець. І далі знову включаємо розетку, ну, выход в нашу розетку, щоб 220 можна було. І далі ось зараз вона знову пищить. Ну, зато з цими звуковими сигналами ти нічого не забудеш щось включити чи виключити. Все, вона от тепер зараз ще раз буде пись і вона буде підключати. Зараз будемо включати. Будеш пись чи не будеш пись? О, от тепер включаємо. Все, ну фен зараз гріє тут на якій він температурі гріє? 150 градусів він гріє. Ну, 150 градусів воно тяне вон 300 Вт. Тут тяне. Ну, це не для фена інструмент. Це для